Не кожному випадає можливість побачити рідну подільську землю з висоти пташиного польоту. І зробити це не через вікно літака, а самому відчути пориви вітру, який несе тебе над мальовничими схилами Дністра. Саме так відчувають себе учасники чемпіонату Вінницької області з парапланеризму, який відбувся у селі Нагоряни Могилів-Подільського району. Другий рік поспіль спортсменів підтримує народний депутат України Оксана Калетник. Її вітальне слово і зачитали під час урочистого нагородження.
Позитивне мислення, здоровий спосіб життя кожного з нас – це внесок у майбутнє здоров'я нації, виховання сильних особистостей, а значить, сильної України.
Цього року участь у чемпіонаті взяли 26 пілотів з різних регіонів України. Розіграли один день, протягом якого подолали дистанцію у 53 кілометра від села Кремінного до міста Ямпіль. Переможцем змагань став львів'янин Микола Струк.
Найскладніше це треба дуже чітко працювати головою як комп'ютер. В якійсь мірі я би назвав інтелектуальний, тому що є багато різних даних ти отримуєш в повітрі і знаходишся в трьохвимірному просторі, повинен швидко зібрати ту інформацію, опрацювати і вибрати дуже швидко єдине правильне рішення, щоб опинитися на землі.
Наприкінці змагань голова обласного осередку Федерації парапланеризму України Сергій Шибинський розповів про ще одну неординарну перемогу подолян. За підтримки народного депутата України Оксани Калетник сім відважних альпіністів з Могилів-Подільського району реалізували свою мрію, підкорили найвищу вершину Європи – Ельбрус.
10 серпня о 12 годин дня ми стояли четверо щасливі, зморені, замучені на вершині. Мета була досягнута. І чим ще раз підказали, що батьківська земля, там, де висока мрія, де добрі справи.
Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.